Доброго дня, друзі, глядачі. Настав час, що треба викласти хоч один якийсь живий рілс, так, для своєї сторінки. Але насправді хочу коротко поговорити, мабуть, буде рубрика «Швидкий психологічний розбір». В офлайні мені задають, я, точніше, ну, те, що задавали питання щодо заздрості, ну, в загальному. Але я сам замічаю, що є люди, які, я сам навіть замічав по собі, коли я дивлюся, там, я не знаю, до прикладу, там, хтось з моїх знайомих купив, там, наприклад, дорогий автомобіль, так, чи дорожчий, який у мене автомобіль, неважливо. І в цей момент, можливо, от з'являється таке відчуття чи то заздрості. Про що це говорить? От самі подумайте, про що це може говорити? Це може говорити ще про те, що у вас є життєва енергія, є запас енергії на схожу ціль. Ну, не факт, що, звісно, це купівля автомобіля, але, тим не менше, якийсь такий запас енергії на це у вас є. Вибачаюся, в мене трохи мошка попала в око. Найкраще, що тут зробити, визнати це, це перше, так? Ну, як завжди, будь-яку проблему потрібно спочатку визнати. А друге, я би рекомендував, я сам так почав робити і вам рекомендував би зразу щось же робити. Хочеться купити автомобіль, піти, записати десь, я не знаю, на листку. Наприклад, я хочу дорожчий автомобіль. Можливо, навіть написати, ну, типу, як афірмація, я вже маю дорожчий автомобіль. Або я все роблю, там, щоб мати дорожчий автомобіль. Не знаю, може, я десь в чомусь помиляюся, але для мене така штука працює. Тому що я тоді перестаю, по-перше, заздрити, я починаю щось робити для цієї своєї цілі. Я не зливаю енергію в заздрість. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Саме злиття з життєвої енергії, яку нам хтось дав. Всесвіт, Бог, не знаю, життя, сім'я, батьки. Хтось нам виділив цю енергію. От. Щоб не було такого, що, ну, типу, нам дали цю життєву енергію, а потім дивляться, а ви її зливаєте, чи я, чи хто. Всі ми зливаємо її на заздрість. <clears throat> На заздрість. І то потім що буде? Ну, Бог скаже, ти що, офігів? Я ж тобі дав енергію, куди ти її діваєш?
Ось, тому я думаю, це було б дуже розумно з цієї точки зору щось робити для своєї реалізації. Хоч щось. І ось маркер, коли ми заздримо, це маркер, що ну, щось ми не робимо, але не критикувати себе. Тому що коли себе критикуєш, також це ну, самостопор, самотормоз і знову ж таки стопор для цієї ж реалізації, цієї ж життєвої своєї енергії. Я думаю, це дуже важливе життєве питання. От. Прямо зараз можете щось зробити, якщо у вас таке було.